Син Валентини Олександрівни Костянтин загинув 29 серпня. Під час виходу з оточення під Іловайськом через так званий зелений коридор від росіян машину, де їхав армієць 40-го батальйону «Кривбас», влучив снаряд. Вже 8 років для жінки цей день є раною, що не загоюється.
Цей день пам'яті повинен бути і повинен кожен преклонити голову перед цими хлопцями, які загинули. Загинули в 14-му, 15-му і сьогодні, які гинуть сьогодні, які дають нам можливість нашому місту не чути тих взривів і того руйнування, яке на півдні України.
Цього дня до одного з міських скверів, де знаходяться стели із світлинами полеглих за Україну армійців, традиційно приходить багато людей. Події під Іловайськом – це урок новітньої історії нашої держави, який всі ми маємо засвоїти, особливо молоде покоління.
Иловайские события для нас была и трагедия, и в то же время это большой патриотический подъем наших людей. Туда для защиты Иловайска шли наши лучшие ребята, самые-самые патриоты. Вот. И эти традиции должны оставаться дальше здесь у нас. На этих традициях должны учить мы молодое поколение.
В річницю трагічних подій восьмирічної давнини поклали квіти до стел полеглих в АТО та ООС армійців, вклонили голови біля Іловайського хреста та пам'ятника воїнам АТО до півсотні людей. Це рідні та близькі загиблих вояків, представники військової адміністрації Кривого Рогу, керівництво міста та районів, небайдужі містяни.
Ще в 2017 році першими в нашій державі Кривий Ріг вніс в статут міста сьогоднішню дату як День пам'яті о загиблих в антитерористичній операції, тепер вже і в російсько-українській війні. Ми завжди будемо пам'ятати наших героїв, ми завжди будемо оказувати максимальну допомогу їх сім'ям. Слава героям! Вічна слава героям!
На невеликий мітинг-реквієм біля пам'ятного Іловайського хреста зібрались і ті, в кого 29 серпня 2014 року забрало друзів, рідних та близьких. Серед них і армієць на псевдо Фінік. Чоловік служив в батальйоні «Кривбас» і отримав важкі поранення в День Незалежності. Його евакуювали до виходу з зеленого коридору.
Це важкий день, дуже важкий. Це дійсно у багатьох людей це другий день народження.
А у багатьох кінець життя. Я отримав поранення на День Незалежності. Тобто я сам вихід вже, ну, можливо, слава Богу, не застав.
Під час виходу з оточення під Іловайськом 29 серпня 2014 року незаконні збройні формування проросійських сепаратистів підступно розстріляли підрозділи ЗСУ. За офіційними даними, тоді загинуло 368 наших бійців, ще 429 отримали поранення. Вічна слава героям, полеглим за Україну. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.